Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, сьогодні будемо говорити про зміни для пенсіонерів у червні місяці. Змін для пенсіонерів дуже багато. Вони будуть і, ну, вони були і будуть, тому зараз швиденько розберемо їх по порядку з вами. Отже, давайте будемо говорити про те, що щира вам подяка, щира вдячність тим, хто підписаний, і тим, хто не підписаний. О, запрошуємо до, запрошую, вірніше, до себе на канал. У нас тут цікаво, ми тут обговорюємо важливо, важливі політичні, соціал-політичні, економічні, все, що відбувається в країні, пенсі-, ну, пенсійні реформи, реформи, о, надбавки, добавки. Так що приєднуйтесь до каналу, кнопочка підписатися під е, відео є, підписуйтеся, щоб не пропустити жодного відео. Отже, давайте розпочнемо. В червні підвищені виплати отримують ті пенсіонери, хто матиме право на надбавки, і це не тільки вікові надбавки. Також в червні буде е, спрощено порядок отримання пенсій для В П О, ну, внутрішньо переміщених осіб, українців за кордоном і на тимчасово окупованих територіях. З першого червня деякі українські пенсіонери почнуть отримувати додаткові кошти до своїх щомісячних виплат. Такі зміни впроваджуються відповідно до чинного законодавства, яке передбачає саме нові механізми соціальної підтримки людей похилого віку. Давайте розберемося, <clears throat> вибачаюсь, давайте розберемося, <clears throat> що ж це за надбавки. Давайте розпочнемо з компенсації за проживання в зоні Чорнобильського е, забруднення. Потім я розповім, е, що я знаю про це. От. Відповідно до закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, непрацюючі пенсіонери, які постійно проживали, на, не виїжджали або добровільно не вселялися у зону радіоактивного забруднення, мають право отримувати відповідну доплату за проживання в цій зоні. При цьому у людини має бути статус особи, яка постраждала від аварії на ЧАЕС, адже саме на захист цих людей спрямоване українське законодавство. Оскільки деякі пенсіонери зіштовхнулися з ситуацією, коли в єдиному демографічному реєстрі відсутня інформація про їхнє місце проживання в зоні радіоактивного забруднення від моменту аварії на ЧАЕС і до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, уряд визначив додаткові способи підтвердження цього факту. Вони дадуть можливість органам пенсійного фонду отримати необхідну інформацію про пенсіонера і призначити йому доплату у розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня щомісяця. Зокрема, щоб внести необхідну інформацію про себе в єдиний демографічний реєстр, людина може звернутися До відповідного органу реєстрації, наприклад, ЦНАП, сільська або селищна рада, і надати паспорт громадянина України у вигляді книжечки або будинкову книгу, які підтверджують реєстрацію місця проживання від моменту аварії на ЧАЕС до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. До територіального органу пенсійного фонду, щоб отримати там е, скановані копії паспорта громадянина України у вигляді книжечки за наявності в матеріалах пенсійної справи. Також довідка про період проживання на забруднених територіях може бути видана органом реєстрації у формі витягу з реєстру територіальної громади. От. Звертаємо увагу, що після уточнення даних про місце проживання в зоні радіоактивного забруднення пенсійний фонд забезпечить виплату передбаченої законодавством доплати, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, навіть якщо ви уточните дані про себе у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, доплата буде виплачена у повному обсязі, починаючи з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року України змінилися чорнобильські пенсії в результаті перерахунку. Далі е, у нас ідуть доплати за віком. От. І доплати за віком, вони є три категорії. Да, це сімдесят, е, сімдесят п'ять років, сімдесят п'ять вісімдесят і вісімдесят і більше. Ця доплата становить, так, пенсіонери від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років включно мають право на доплату триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років включно чотириста п'ятдесят шість гривень, старше вісімдесяти років п'ятсот сімдесят гривень. Водночас ця доплата може надаватися не в повному обсязі, йдеться саме про момент, коли її ця виплата вперше призначається. От. Нарахування доплати розпочинається не від початку календарного місяця, а після дня народження, тому за перший місяць вона буде виплачена не повністю, а пропорційно до цієї кількості днів, йдеться в повідомленні від пенсійного фонду. На таку доплату мають право пенсіонери, що отримують виплату за віком, ті, хто мають загальну пенсійну виплату менше як десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. От тут вони обмежують, да? От пенсіонерів обмежують, себе вони не обмежують. Ні в чому не обмежують. А от простих людей обмежують. Собі вони мільйонні надбавки на-, на-, нараховують, собі вони премії, своїм помічникам премії, своїм родинам премії. А простого люда, бачите, як би сказати, <laughs> да, ну, обмежують. І це не є якби добре. Далі є така доплата, називається донорам. двісті дев'яносто дві гривні щомісячно до, для, для, для почесних донорів. Люди, які мають статус почесного донора України, отримуватимуть десять відсотків від прожиткового мінімуму щомісяця. У дві тисячі двадцять п'ятому році це становить двісті дев'яносто дві гривні. Статус донора надається після сорока безоплатних здач крові або шістдесят плазм. От. Так що, шановні українці, шановні громадяни, якщо ви Якщо ви є почесним донором, є у вас така книжечка, або ви знаєте, що ви почесний донор, зверніться до експертного такого центру, візьміть цю книжечку, зверніться до пенсійного фонду, і вам щомісяця будуть доплачувати двісті дев'яносто дві гривні. Це не дуже мало, це, це ну, в даних реаліях, ні, воно мало, це мізер, але хоч щось, але ну, воно буде. От. Також для пенсіонерів шістдесят плюс вікових доплат не передбачено. Їх починають виплачувати з сімдесяти років, говорять. От. Так що, от так. Плюс до того уряд, уряд де спростив е, да, пенсії для військово переміщених осіб, які виїхали за кордон і які проживають там. Раніше особи, які отримали довідку В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та громадяни, що виїхали за кордон після цієї дати або проживають на тимчасово окупованих територіях, отримали пенсійні виплати за окремим алгоритмом. двадцятого березня поточного року уряд ухвалив зміни, які встановлюють єдині умови виплати пенсій для всіх громадян України. Відтепер пенсіонери можуть отримати свої пенсії на рахунок будь-якого банку України. Громадяни за кордоном або на тимчасово окупованих територіях мають проходити фізичну ідентифікацію щороку до тридцять першого грудня. От. Е, чому на будь-який банк? Тому що раніше було тільки на Ощадбанк. Крім того, якщо пенсіонери проживають на тимчасово окупованих територіях, вони мають здійснювати мінімум одну фінансову операцію на своєму рахунку кожні шість місяців, за умови, якщо в ці півроку пенсіонери не проходили фізичну ідентифікацію. Якщо не пройдете, заблокують і ви не зможете користатися своїми коштами. Такі вимоги встановлено для підтвердження того, що пенсіонер, який проживає за межами підконтрольної Україні, Україні території, наприклад, на тимчасово окупованих територіях або за кордоном, живий і кошти пенсії зі своєї картки отримує саме він. Важливо, виплата пенсії громадянам та те, на тимчасово окупованих територіях і тим, які виїхали з тимчасово окупованих територій, відбувається за умови неодержання пенсії від Російської Федерації, що підтверджується заявою в довільній формі до Пенсійного фонду України. Відповідний порядок затвердження постанов, відповідний порядок затверджено постановою Кабінету міністрів від одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто дев'ять. Дія порядку, де поширюється на осіб, які тимчасово проживають за межами України і яким пенсія виплачується на умовах міжнародних договорів, ратифіковано Україною. Як пройти фізичну ідентифікацію? У мене підписник говорив, що заблокували. От для нього ця інформація. Особисто відвідати орган Пенсійного фонду України або банк, де відкрито пенсійний рахунок. Отримати документ про посвідчення факту, що особа є живою в дипломатичній установі за кордоном, та надіслати документ рекомендованим поштовим відправленням. Онлайн через електронний кабінет Пенсійного фонду.
От. України за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис», створено за допомогою мобільного додатка Єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Дія». Цей спосіб доступний у разі наяв-, наявності у особи біометричного паспорта документа, виданого після дві тисячі шістнадцятого року. По віде-, по відеоконференц-зв'язку через Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp або Zoom. Запит на відеоідентифікацію подається через відкриту сторінку порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. От такі зміни на червень місяць, шановні громадяни. Я не побритий, вибачаюся, трошки заклопотаний. От. Такі зміни, які є, будемо, будемо надіятися, що в скорому майбутньому у нас все зміниться, щось на краще, надіятися потрібно. Шановні громадяни, шановні глядачі, надіятися потрібно, тому що якщо надія вже нас пропаде, то буде нам гаплик. От. Будемо надіятися, що до влади прийдуть люди, які будуть хоч трошечки за нас з вами безпокоїться, а не за свої, як би сказати, статки, за свої мільярди. А трохи, хоч на сімдесят відсотків за, за українців, за простих громадян, особливо за пенсіонерів, то що ці люди, ну, на, на межі виживання, вони виживають. Їх втоптали таку грязюку, що це далі нікуди, ні в одній країні такого немає. У мене наразі все. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я насамперед. Зустрінемося в слідуючому відео. Всім щиро вдячний.